Що входить в консультацію офтальмолога?
В консультацію офтальмолога входить огляд та діагностика, обов'язкова перевірка зору, перевірка внутрішньоочного тиску, рефракто- та кератометрія та огляд під щілинною лампою або мікроскопом для оцінки органу зору, щоб в подальшому поставити правильний діагноз.
Як часто потрібно проходити огляд у офтальмолога?
Огляд у офтальмолога потрібно проходити два рази на рік профілактично. Але бувають випадки, коли потрібна позапланова консультація. Якщо ви відчуваєте втрату зору, дискомфорт в очах або біль, бачите почервоніння ока, в такому випадку краще звернутися на консультацію до офтальмолога.
З якими симптомами потрібно терміново звернутися до лікаря?
А якщо у вас сльозотеча, почервоніння очей, виділення з очей, біль або дискомфорт, необхідно відразу звернутися до офтальмолога. Чекаємо вас в TOP Clinic DENIS на планову консультацію лікаря-офтальмолога.